Виконуємо номер сімсот сорок шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка двадцять дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте вираз у вигляді многочлена. Завдання перше – добуток х мінус три на х плюс три. Завдання друге – добуток y додати два на y відняти два. Третє – добуток один додати m на один відняти m. І четверте – добуток чотири, чотири відняти а на чотири додати а. Приступаємо до виконання. Помножимо многочлен на многочлен. Х множимо на х, х квадрат, х на три плюс три х. Мінус три на х мінус три х і мінус три на три відняти дев'ять. три х і мінус три х взаємознищуються. Отримали х квадрат відняти дев'ять. Y множимо на y, y квадрат, y на мінус два мінус два y, два на y додати два y, два на мінус два мінус чотири. Мінус два y і два y в сумі нуль, у нас залишається y квадрат відняти чотири. один множимо на один – один, один на мінус m мінус m, m на один додати m і m на мінус m відняти m у квадраті. Мінус m і плюс m в сумі дають нуль, отже залишається один відняти m у квадраті. чотири множимо на чотири – шістнадцять, чотири на а додати чотири а, мінус а на чотири – мінус чотири а і мінус а на а відняти а квадрат. чотири а і мінус чотири а взаємознищуються. Маємо шістнадцять відняти а в квадраті. Номер сімсот сорок шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка двадцять дев'ять із підручника Математика сім виконано.